Добрий день, шановні колеги, молоді науковці, педагогічні керівники. Прошу дуже, хто ще не виключив мікрофон. Якщо у вас є наразі питання, можете поставити. Якщо ні, будь ласка, виключайте мікрофон, щоб раптові шуми не переривали нашої майстерні. Рада всіх бачити. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як створюється постер, що там має бути, які елементи можна застосовувати. Перед тим, як почати нашу зустріч, я би хотіла розмістити в чаті інструкцію про створення постера, який підготовлена нашими колегами з Київської малої академії наук учнівської молоді. Це посилання. Маю сказати, що наразі у нас є інструкції щодо створення постеру в PowerPoint та в Publisher. Ви можете обрати той варіант, який вам більше підходить. Наразі я вам надаю інструкцію в PowerPoint, але на сайті Київської малої академії наук ви можете знайти інші матеріали також. Так, крім того, хочу зазначити, що подібні зустрічі у нас проводилися в минулих роках, і на записі буде прикріплено посилання на ті формати постера, де ми з вами говорили детально, як це працює безпосередньо в конструкторі PowerPoint, і це показували. Забігаючи наперед. Дуже часто, коли ми говоримо про постер, постають питання, чи можна взагалі використовувати якісь інші редактори, чи можна щось ще таке обирати, наприклад, досить часто це Canva. Технічно це нашими правилами не заборонено. Головне, аби те, що ви в результаті отримуєте, відповідало нашим вимогам до постеру. І сьогодні ми з вами поговоримо, які ж такі вимоги до постеру можуть бути. Я дуже прошу, якщо у вас виникають якісь питання, можете писати їх в чат, а можете також дочекатися фіналу нашої зустрічі і поставити їх в особистому порядку, знову ж таки в чаті або голосом. І е, наголошую, що ви можете питати безпосередньо про те, що непокоїть вас у вашому постері. А це завжди вітається, бо ми тут для того, щоб розібратися з якимись е, більш-менш складними питаннями. Зараз я запущу свою демонстрацію.
Отже, сьогодні ми з вами говоримо про таку штуку, як постер, і почнемо давайте з найголовнішого, з визначення жанру. А я бачу, що до нас ще доєднується, якщо вас вибиває, якщо вам треба ще когось доєднати, якщо ви бачите, що ви хочете покликати ще когось із своїх колег, прошу, я всіх буду доєднувати в процесі. Отже, почнемо з того, що таке постер а, і як у нас він визначається. Я почну з нормативних документів. Я чую, що в когось ще не виключений звук, то, будь ласка, виключіть. Так, вже бачу, виключили. Дуже дякую. Отже, перш за все, ми маємо розуміти, що постер – це такий вертикальний плакат, що презентує науковий апарат роботи. Тут ключовий момент, тут ключові моменти всі. Але почнемо з того, що це має бути саме вертикальний плакат. Не робіть постер в альбомній орієнтації. Це має бути А чотири, таке як зошит. Далі. У нас на постері вміщується науковий апарат роботи. А будьте дуже уважні, ми далі розберемо детально, які саме елементи там мають бути, але пам'ятайте, що саме на постері ви вказуєте мету, завдання, об'єкт-предмет, методи дослідження. В той же час пам'ятаємо і тримаємо в голові, що у нас ще є такий жанр, як презентація. Це другий етап захисту, тобто інший етап самого конкурсу захисту. Ви маєте захистити постер і маєте захистити свою доповідь. Так от, вже в доповіді, в наступній, в презентаційній, на науковій конференції ви не використовуєте все, що ви помістили в постер. Це різні жанри. Далі, у нас є вказаний формат, і формат у нас А нуль, ви зараз бачите на екрані, який має бути його розміри. Одна з найбільш поширених помилок, якою припускаються при роботі з постером, це зробити формат А чотири і використати сторінку редактору Word. Повірте мені, за досвідом це видно. Це видно на захисті, і це є підставою до, до зниження балів, бо є така категорія, є така, власне, елемент оцінювання як відповідність вимогам до жанру. Далі, постер потрібно зберігати у форматі пі ді еф. Це не залежить від того, в чому ви робили постер. Якщо ви робили постер в PowerPoint, ви його зберігаєте в форматі пі ді еф. Це то, що ви здаєте нам на другий етап конкурсу захисту. Якщо ви робили постер в Publisher, ви його так само зберігаєте у форматі пі ді еф. Якщо так сталося, що ви зберігали, ви робили постер в Canva, ви все одно його звідти викачуєте у форматі пі ді еф. Якщо так сталося, що ви працювали в Google документах, це теж абсолютно припустимий жанр, у них є редактор, схожий на PowerPoint, тільки спрощений, то там ви його теж викачуєте, будь ласка, в форматі пі ді еф. Це важливо. Бо інакше, коли ви будете подавати свій постер на захист, і виявиться, що це, наприклад, той формат, який зазвичай використовує, ну, презентація пі пі ті екс, то він може просто за розмірами не влізти в реєстраційну форму, ви просто не зможете його прикріпити. Через те дивіться, щоб все відповідало заявленим вимогам. Далі. Інформацію для постера в своїй роботі ви можете знайти. Перше, у вступі. У вступі ви знайдете максимальну кількість інформації для постеру. Там у нас будуть і мета, і завдання, і об'єкти, предмет, і інші елементи. В додатках, і якщо є ілюстрації по роботі, так само ви можете там знайти інформацію. Мова йде про схеми, таблиці можна вміщувати в постер, але краще не потрібно, бо їх доволі важко зробити нормального розміру. Але схеми, графіки, діаграми, результати опитування і так само може бути якісь певні зображення. Якщо, наприклад, це секція мистецтвознавства і у вас є фотографії робіт, ви їх можете розмістити також в постері, але ви їх можете взяти з додатків. А, і висновки. У нас постер має закінчуватися результатами та висновками до роботи. Відповідно, у висновках ви можете цей матеріал взяти і коротко його викласти. Так, чого не може бути на постері? Ну, по-перше, це посилання на список літератури. Література до постера у нас не передбачена. Хіба що мова йде про візуальні зображення, які ви вказуєте, звідки ви взяли. А, далі, цитат. Ми нічого не цитуємо в тому тексті, який ми даємо на постер. Скорочень. І тут особливо важливо говорити про таку річ, як скорочення в назвах закладу освіти. Часто вони бувають в шапці постеру, це може бути скорочення назви закладу освіти як при описі того, хто виконував, відповідно, учня, учениці, так і при описі наукових педагогічних керівників. Ми все подаємо прямо, все розшифровуємо. І тут маю вам зазначити, що у вас має збігатися назва закладу освіти на постері, в анотації, на титулці роботі і в заявці. Будь ласка, дивіться, щоб у вас все це збігалося. Так само у вас має збігатися ваші регалії, якщо мова йде про педагогічних і наукових керівників. Мають збігатися абсолютно інформація про виконавця роботи або виконавицю і про територіальне відділення. Будьте дуже уважні, це поширена помилка. Далі. В постері ми не додаємо елементи, які не стосуються наукового апарату. Що мається на увазі не стосуються наукового апарату чи не стосуються взагалі дослідження? Досить часто, а особливо в гуманітарних спеціальностях, на постерах використовують якісь декоративні елементи. Наприклад, якщо у нас мова йшла про вишивку, і ми наводимо не зразок тої вишивки, яку ми використовували, а якусь довільну вишивку. Це може бути десь взято з інтернету, то що у нас нема декоративного жанру на постері. Всі ті ілюстративні матеріали, які ви використовуєте, чи це фотографії вишивки, чи це фотографії архітектури, чи це, можливо, якісь ваші дослідження, і ви наводите діаграму опитування, вони всі мають допомагати зрозуміти вашу наукову частину роботи. Чи то вони стосуються предмету об'єкту, якщо, наприклад, мова йде про предмет або об'єкт в мистецтвознавстві, ми маємо показати, що ж там була за картина, які там були елементи тощо. А так само в українській мові ми не можемо там використовувати елементи, які зображують калину, тощо це буде в цьому випадку помилкою. Якщо тільки ви не досліджуєте семантику калини, наприклад, в українських народних прислів'ях і приказках, тоді це буде винятком. Давайте тепер розберемося, як збирається цей постер покроково. І починаємо ми завжди з шапки. А в шапці ми використовуємо емблему нашого закладу, ви можете її побачити на нашому офіційному сайті. А у нас є повна назва, знову ж таки, ми не пишемо ка пе ен зе, ми розшифровуємо повністю комунальний позашкільний навчальний заклад Київська мала академія наук учнівської молоді. А якщо так сталося, що у нас сьогодні на захисті є не кияни або не кияни дивляться це в записі, і вони захищаються в інших територіальних відділеннях, ви завжди використовуєте те, що в вашому територіальному відділенні є. Далі. У нас є ваше фото. Фото має відповідати наступним вимогам. По-перше, це має бути портретна фотографія. А по-друге, ця портретна фотографія не може містити якихось декоративних елементів, не треба робити рамочки, не треба робити якісь фотоефекти, мінімальна ретуш, ви не маєте змінювати там, наприклад, форму носа, форму підборіддя, навіть якщо дуже хочеться. А фотографія має бути без елементів, які спотворюють овал обличчя. Що, про що йде мова? Великі окуляри, капелюшки, все те, що нам перекриває частково обличчя, так як, от, наприклад, на слайді. Якщо ви змінили зачіску, це погоди ніякої не робить, змінюйте на здоров'я, в тому проблеми нема. А далі ви наводите великими літерами, розмір може бути до ста, назва вашої роботи, далі інформація про вас, вигадана інформація на даному слайді, педагогічного або наукового керівника наводите, але інформацію наводите повністю, тобто учениця якого класу або учень якої школи, власне, закладу освіти. І так само про педагогічного керівника. Якщо є науковий керівник, і у наукового керівника є, наприклад, ступінь кандидата наук або доктора наук, таку інформацію ми теж наводимо. Так може виглядати у нас шапка. Далі. Я використала певний набір елементів Smart Art, який подає PowerPoint. Це не означає ні в якому випадку, що ви можете використовувати, що ви маєте використовувати саме них, ви можете використати будь-які інші. Але пам'ятайте, що текст такими текстовими блоками у вас має подаватися не більш як тридцяти відсотках на постері. Як правило, у нас блок мети та завдання йде безпосередньо під шапкою. Ми перелічуємо завдання, можна використати і подати у вигляді списків, їх такі в конструкторі доволі багато. Мета може бути як текстовим блоком, так і, наприклад, об'єктом Smart Art, як отут. Берете, знову ж таки, чітко з роботи, вони мають збігатися у вас. Після того, як ми подали мету та завдання, ми даємо об'єкт та предмет. Будьте уважні, справа в тому, що у нас об'єкт завжди ширший, ніж предмет, це частко, дуже часта помилка. А подивіться і по роботах, і у вас безпосередньо в постері це буде. І подивіться, що ви можете його подавати одним блоком. Це, наприклад, тут я використала блок зі стрілочками, є блок там, де у нас плюс-мінус якісь елементи, є певні варіації. Перепрошую, одну хвилину. Все нормально, вертаємося. Так. Ви можете, власне, гратися з цим об'єктом і предметом. Наприклад, от зараз ви бачите мій конструктор, а я можу перейти в конструктор SmartArt і вибирати інші варіанти. Наприклад, я можу вибрати от такі стрілочки, і це перебудується автоматично. А я, але вибирайте елементи, які по кількості у нас відповідають. Може бути такі стрілочки, можуть бути такі стрілочки. А, дивіться, щоб у вас по розташуванню це е, попадало. Можуть бути такі текстові блоки, але це не дуже гарний приклад. Такий, наприклад, буде краще. Або ось такий, який показує взаємозв'язок цих двох елементів. А це на ваш розсуд, можете обирати, можете експериментувати, радитися з науковим чи педагогічним керівником. Проблеми в тому ніякої нема. Повертаємося до демонстрації. Далі ми вказуємо методи. Для методів зручно використовувати матриці. Аналітичний, синтетичний будуть плюс-мінус у всіх. Далі дивіться, які у вас загально в роботі використані. Якщо ви, наприклад, порівнюєте кіно і літературу, там явно буде компаративний метод. А може бути метод статистичного аналізу, якщо ми, наприклад, вивчаємо відсоток використання, наприклад, синглізмів в мовленні або англіцизмів в мовленні тощо. Далі. У нас є такий елемент, як хід роботи. Хід роботи так само можна подати етапністю. Завжди у нас буде аналіз літератури, неважливо від того, чим ви займаєтеся, що саме ви вивчаєте, на якій секції ви працюєте. Аналіз літератури у нас є базою наукового дослідження. Далі аналіз тексту. Замість аналізу тексту у нас може бути аналіз зразків мистецтва, аналіз проведення опитування. Якщо проведення опитування вказуємо зазвичай в ході роботи проведення опитування тощо. І далі узагальнення результатів. Маю зазначити, що якщо у вас є певні проблеми з формулюванням ходу роботи, є один лайфхак. Ви повертаєтеся до мети і завдання і дивитеся, які завдання у вас мали бути виконані. Якщо у вас завдання подається в майбутньому часі, що треба здійснити, дослідити, узагальнити, то, відповідно, в ході роботи у вас він має плюс-мінус дорівнювати завданням. У нас має бути такі формулювання, як здійснено аналіз, проведено, оброблено дані. Якщо було опитування, здійснено опитування, проведено опитування, оброблено дані. Такі варіанти у нас можуть бути. Далі. А після того у нас є така штука, як результати і висновки. І це такий теж важкий момент, бо досить часто люди плутають результати і висновки. Чим вони відрізняються? А результати у нас описують, що саме показав аналіз. І тут підказка в тому, що це, як правило, якісь кількісні показники. А, відповідно, якщо ми робили опитування, ми маємо говорити про те, що було проведено опитування, далі вказувати кількість учнів і які, що ми отримали з того опитування. А якщо, наприклад, нами було розглянуто десять текстів, ми так і пишемо. В ході роботи було розглянуто десять текстів певного автора і зроблено такі-то висновки. А якщо у нас є питання про те, що ми розглядали там три портрети, ми так і пишемо. Отже, в роботі розглянуто три портрети автора такого-то, такого-то, такого-то року, здійснено такий, такий, такий аналіз цих портретів. А в висновках ми описуємо, що нам дав цей аналіз, тобто до чого ми прийшли, а про що ми можемо говорити на підставі цього, щоб вирізняло нас з-поміж інших людей. А, наприклад, у нас тут тема, яку я підібрала суто для цієї презентації, був аналіз збірки «Ніж у серці» Івана Драча, і що ми можемо говорити на підставі того про кольоропоетику Драча. В результатах ми говоримо, що які кількісні показники, які там, наприклад, слова вказували у нас на кольоропоетику, які кольори частотно зустрічаються, а у висновках про що це говорить, яка у нього, власне, палітра. І в висновках ми, як правило, говоримо про те, що ще можна дослідити. Там, наприклад, наступного року ми би іншу збірку взяли, дослідили і подивилися, що змінилося у нього.
Так, в такий спосіб у нас формуються результати та висновки. В постері у нас буває багато візуальних елементів. Що можна використати? Ну, по-перше, ми можемо використовувати хмарки смислів. Оце, наприклад, хмарка смислів із збірки «Ніж у сонці». А хмарки смислів можна зручно використовувати в секції української мови, української літератури, іноді у фольклористиці так само. Якщо хочете, можете використовувати у збір, у, у постерах до літературної творчості, але про це ми поговоримо трохи далі. А ілюстрації, якщо, наприклад, у нас є якісь важливі ілюстрації до видання, які нам щось пояснюють, краще, дають краще розуміння тексту тощо, або є елементом цього тексту, ми його, наприклад, можемо теж додати. А таблиці, діаграми тощо, з таблицями обережно, але діаграми, результати опитування, все це можна надати. Далі. Що може піти не так з постером? Є, на що звернути увагу, коли ви його передивляєтеся? Я раджу закінчити роботу з постером за тиждень до подачі роботи. Якщо так не випадає, ви, наприклад, робите це в останню ніч, таке буває, ви маєте його хоча б один раз переглянути, або дати хоча б один раз комусь його переглянути. Що там може піти не так? Ну, по-перше, у вас може бути неправильно сформований науковий апарат. Ви можете неправильно визначити предмет і об'єкт, або взяти їх не по роботі, а якось інакше їх окреслити. Далі, дуже часто є помилки в оформленні шапки, назви закладу тощо, тощо. Щодо назви закладу, обов'язково перепитуйте у себе в закладі освіти, де ви навчаєтеся, як правильно його вказувати, яка повна назва, з усіма розшифруваннями, без скорочення, де там що має бути. І якщо ви подаєте від закладу, наприклад, кілька робіт, ви маєте узгодити якийсь єдиний концепт, щоб не було так, що у вас в п'яти роботах п'ять різних версій назв закладу освіти. Таке буває, до речі. Може бути таке, що постер і робота не співпадають. Це коли ви замінили певні елементи, щось ви додавали, щось ви переробляли, наприклад, додали якихось ілюстрацій, яких в роботі немає, і це неправильно, бо постер має відповідати чітко роботі. Далі. Дуже часта проблема – це коли у нас неправильно вибраний формат постеру. Чи це альбомна орієнтація, чи це не А нуль, а, наприклад, А чотири. Чи цей постер зроблений, наприклад, у Microsoft Word, листок формату А чотири, і у нас немає ніяких візуальних елементів, мається на увазі графічних, а є лише текстові елементи, тобто він нагадує максимально шматок із вступу, який перекопійований разом з фотографією. А, такий, за такий постер може бути суттєво знижені бали до зняття з конкурсу. Тобто з цим будьте максимально обережні. Так, це основне, що я хотіла сьогодні вам розказати. Я прошу вас дуже, включайтеся активно в дискусію, може у вас є якісь питання тощо. Давайте почнемо з того. А, чи все зрозуміло по елементам постеру? Додамо, що у нас є така секція, як літературна творчість. В цій секції, якщо у вас є або вихованці, або, можливо, нас будуть дивитися ті, хто працює в цій секції, або ви до нас прийшли зараз дізнатися, як буде формуватися цей постер, а то для цієї секції існують інші правила. Шапка буде така сама, такі самі вимоги до фотографії, однак там нема наукового апарату. І, відповідно, ви можете в цій секції використовувати елементи вашого тексту. Якщо це поезія, як правило, це фрагменти поезії, які для вас найбільш важливі, які би ви хотіли презентувати. Якщо це проза, там можна розкрити задум, поговорити про дійових осіб, про розвиток подій тощо, подати структуру персонажів, якісь можливі ілюстрації, і щодо поезії, щодо прози, щодо драми. Оці можливі ілюстрації ми можемо подати на постер. А, відповідно, там немає такої чіткої вимоги щодо співвідношення текстової частини та, відповідно, чи то графічних елементів, чи то смарт-арт тощо. Так, прошу, Людмила Мізіна, якщо чиєсь прізвище неправильно називаю, даруйте мені. Прошу.
А, Доброго дня, я Лідія. Ем, Є таке питання, в- е, секція е, всесвітньої історії, там, де буде писати е, роботу. Е, Чи можна а, залучати фото якісь, наприклад, які, якщо, ну, звичайно, вони мають відношення до а, теми. Тобто, чи являється постер якоюсь такою роздаточним матеріалом, якщо можна так сказати, ілюстративним, чи ні?
А, так, можете залучати абсолютно. Якщо фото ваші, вказуєте, що то фото ваше в підписі до фото. Якщо фото не ваше, але, наприклад, воно увиразнює роботу, а ви даєте, відповідно, коментар, звідки це фото взято на постері. А, прошу дуже, постер є плакатом, який презентує безпосередньо учень або учениця під час захисту.
Дякую.
Тобто, якщо це, наприклад, онлайн-формат, якщо у нас буде цього року онлайн-формат, він буде виведений на екран, а, і у учня або учениці буде три хвилини для того, щоб пояснити, що там на тому постері є. І по цьому постеру надалі будуть питання. Так, Через то так, максимально використовуйте ті елементи, які виразнюють ваше дослідження, які щось пояснюють. Якщо, наприклад, це історія, і були, ми знаємо, в історії можуть бути ситуації, якісь карти, якісь розкопки, якісь записки, архівні документи, це все можна на постер поставити. Тобто максимально показуємо. І надалі, до речі, ви можете щось із тих ілюстративних речей використати в презентації, яку ви будете готувати до наукової конференції. Бо тут я маю нагадати, що оцінка роботи на третьому, ну, на другому і третьому етапах, але ми говоримо зараз максимально про другий, здійснюється в кілька кроків. Перший – це заочне оцінювання роботи, але на, надалі це захист постеру, і після того наукова конференція, на якій ви презентуєте вже іншу частину. Мова, власне, йде про а, практичні речі, що дослідили саме ви, як це все відбувалося, чим можете похизуватися, як були там проведені, якщо опитування, то опитування, а якщо якісь зйомки, то зйомки, це все ми даємо надалі ще раз. І на підставі цих трьох елементів буде виставлена безпосередньо оцінка за вашу роботу. А, прошу ще питання. А, важливий момент. Немає а, певних вимог щодо того, які саме елементи графічні ви будете використовувати. Тобто ви визначаєте самі колір, форму, формат. Щодо шрифта вимоги є, абсолютно завжди ви використовуєте шрифт Times New Roman. Щодо розміру, не менше чотирнадцяти, але дивіться, щоб якісь елементи, там, де ви можете його збільшити, вони були більші. Те, що стосується назви, вона може доходити до ста. Так, взагалі-то ми рекомендуємо, щоб не менше двадцяти, щоб там хоч щось було видно, бо вам треба буде це все прокручувати, якщо це онлайн-формат. Щодо кольористики постеру. Ви абсолютно вільні у виборі кольорів, фону тощо. Але я вас, вам рекомендую обирати ті варіанти, які не сильно відволікають увагу від е, вашої роботи. Тобто, якщо у вас буде дуже строкатий постер, а, і на ньому буде дуже погано видно, що написано, це буде псувати загальне враження і не дасть змогу сконцентруватися. Традиційно ми рекомендуємо а, використовувати більш спокійні, якісь, можливо, такі пастельні кольори, але вибір тут залишається за вами. А в деяких секціях, наприклад, в літературній творчості, там у вас така більша свобода, ви можете максимально використовувати ілюстративний матеріал. Якщо ж мова йде про класичний постер з його науковим апаратом, як правило, краще сприймаються якісь прості геометричні форми, тощо, тощо. Прошу ще питання.
Добре, колеги, якщо питань нема, я вам бажаю успіху в підготовці постерів. Якщо у вас виникають питання такі точкові, що там можна зробити краще, звертайтеся до ваших керівників секцій, консультуйтеся, і у вас ще доволі багато часу до подання, ви можете все поправити і представити якнайкраще. Дякуємо вам за те, що ви прийшли.